З нами у студії Ірина Бондаренко. Скажіть, будь ласка, чого у місті найбільше бракує вам?
Привіт, Андрію, привіт, Настя. Е, особисто мені, особисто мені дуже бракує вільних тротуарів. Я якось так свого часу цього не відчувала, і можна йти по тротуару і думати, ну там, пробираючись між машинами, я навіть звикла, ну дуже швидко можна звикнути до поганого, так само до хорошого. Але потім якось я почала над цим замислюватися, і я усвідомила, як це складно взагалі пройти в місті по тротуару. Ти постійно маєш якось пролазити, обходити, в деяких випадках виходити на дорогу, перелазити через якісь калюжі. Це дуже складно просто прогулятися в місті, і тобі не хочеться гуляти в місті, тобі хочеться сидіти вдома або добігти до кав'ярні, сидіти там, добігти до роботи. І от мені особисто бракує такої, ну, щоб я гуляла по місту і відчувала, що це моє місто, я в ньому живу, я насолоджуюся тим, що я тут живу, а не просто перебігаю по вулиці з дому на роботу і швидко назад.
Хей, але ж це робить життя там динамічнішим, перешкоди роблять тебе сильнішою.
Хто повинен змінювати місто? Влада, якісь громадські активісти, хто, на вашу думку?
Ну, загалом місто змінюється саме по собі, та, і хіба що, ну, от, як ми хочемо його бачити, ми можемо там деякі деталі змінити. Але я б не сказала, що, ну, можливо, більшість людей могли би відповісти, що так, влада могла би це зробити, але ні, насправді всі можуть це зробити. Єдине, що у влади є трошки більше повноважень для цього, але так само у них більше обмежень. Тобто вони також дуже стримані насправді в своїх діях, і це їх також утримує від багатьох позитивних ініціатив. І, може, навіть мешканці можуть зробити більше і змінити місто краще.
Ситуація, що склалася в Україні, хто має ініціювати ці зміни? Хто має взяти на себе от відповідальність за цей перший імпульс, перший крок?
Не знаю. <laughs> Складне питання, я не знаю.
Ну, тут громадський активіст, ви, наприклад, у вас є ряд ініціатив щодо, щодо зміни міста. Ви ж розумієте, що ви берете відповідальність, ви фактично вирішуєте за інших.
Фактично так. Ну, але насправді ми просто досліджуємо спершу думку, потім досліджуємо взагалі, як це відбувається в інших країнах, і потім ми розуміємо, як треба йти. Насправді є такий хороший приклад. Перед тим, як продавати, здається, айфон, або я не пам'ятаю що, зробили опитування людей, чи подобається вам така система, та, і всі люди сказали, ні, це дуже погано, таке робити не можна, ми це купувати ніколи не будемо. Потім це назвали інакше, або якось так, і випустили на ринок, і всі це купили. Тому я не можу сказати, що люди однозначно знають, як буде краще. Вони можуть відчувати, <laughs> можуть, ну, але треба зробити, перевірити. Ну, це така ремарка.
Скажи, будь ласка, Іра, в чому ви бачите основну проблему того, що ці от радянські великі міста, пристосовані до абсолютно інших реалій, абсолютно інших, здавалось би, людей, наскільки повільно перетворюються на такі, якими їх би хотілося бачити?
Загалом я би не сказала, що вони перетворюються повільніше за інші міста, які не були радянськими. Можливо, от Надя Парфан розкаже про це краще, оскільки це вона урбаністка, а не я. Тим не менш, я бачу, що ми доволі швидко розвиваємося, і так само, як і міста Голландії або Німеччини, дуже швидко будемо розвивати велосипедну інфраструктуру, будь-яку іншу інфраструктуру транспорту, в тому числі пішохідну і інші речі. Просто вони почали шістдесят років тому, ми почали зараз. І в цьому різниця. Ми через шістдесят років теж будемо класними, на нас будуть рівнятися. Але просто, ну, ми заживемо в цьому <laughs> часі і хотілося б, щоб у нас зараз було все добре. От. Ну, тобто я не думаю, що вони розвиваються якось повільніше. Ні, просто ми не в той час народилися, щоб було все добре.
Ну, ось ініціативи типу Тижня мобільності, вони покликані на прикладі там чітко окресленого простору показати, як можна все змінити. Розкажіть, будь ласка, більше трохи про ініціативу. Ви ж є співкоординатором, наскільки я розумію.
Ну, власне, власне так, ми все планували спільно, і Надя робить трошки більше, безумовно, набагато навіть більше, ми так допомагаємо їй, як можемо. Завтра ми будемо робити пішохідну зону, це буде перший день пішохідної зони, післязавтра другий день. Тобто ми намагалися, принаймні на вихідних, ну, в ідеалі це, звісно, було б на будні дні, перекрити якусь частину вулиць міста, але це, я думаю, от якраз п'ятирічне завдання. Тобто через п'ять років ми, може, дозволимо собі в будній день перекрити якусь з вулиць, зробити пішохідне.
Силоміць будете перекривати, Беркуту не боїтесь?
Та ні, звісно, що ні. Ну, тобто, ну, наші методи більш такі, <laughs> як стаття Граха, тобто <laughs> попросити, пояснити. І друге, це... Так, і це буде два дні, це буде вулиця Хмельницького, і ми спробуємо облаштувати її таким чином, щоб було зрозуміло, що пішохідні зони, пішохідні вулиці є комфортними для існування людей, і що не треба опиратися цьому. І, в принципі, ну, пішохідні зони є, так скажімо, ознакою якісно спланованого, якісно зробленого міста безпосередньо для людей. І ну, ми просто будемо там робити майданчики, майстер-класи, якісь речі. Ну, звісно, ми не зможемо облаштувати її на постійній пішохідній основі, але на хоч принаймні на два дні.
А, тобто, можливо, в Україні, виходить, немає тих людей, які мислять трохи іншими цінностями. Ну, так, насправді, от в аспекті тої ж мобільності. Люди використовують постійно термін «комфорт». Але комфорт є різний. Є персональний комфорт і комфорт інших людей навколо тебе. І дуже часто заради, перso... заради того, щоб е, забезпечити інтереси інших людей, варто відмовитись від е, власного комфорту. Чи готові на це українці?
Ну так, дуже чесно, так. Загалом я би хотіла прокоментувати, я абсолютно згодна з чоловіком, який ще не дзвонив і коментував. І дійсно, Ну, це так і є, але, знову ж таки, більш-менш всі <laughs> країни Європи через це свого часу пройшли. І скрізь от теж був цей такий олігархічний розподіл, десь були дуже багаті, дуже бідні, а потім в якийсь час люди над цим працювали, влада, мешканці, і це було змінено. Ну і я думаю, що знову ж таки через п'ятдесят-шістдесят років ми теж будемо класні. От. І що стосується комфорту для кожної людини або для усіх разом, я згодна.
Але скажи, будь ласка, чи навколо тебе ти бачиш дуже багато людей, які от готові, коли їм не обов'язково це потрібно, не сідати в власний автомобіль і не їхати ним до центральної частини міста, коли вони можуть зробити це на громадському транспорті. І таким чином дозволити, по-перше, адекватно пересуватись пішоходам і велосипедистам, з іншого боку, дозволити людям, яким треба поїхати таки на автомобілі, просуватись без проблем і не стояти в заторах по дві години.
Ну, мене неправильно про це питати, тому що я мешкаю абсолютно в іншому світі. Я, всі люди, які мене оточують, вони розуміють те саме, що і я. Тобто в моєму світі, тобто люди, з якими я спілкуюся, також всі вважають, що дійсно автомобілецентризм розвитку міста – це погано, треба зробити це, це. Тобто в мене немає якихось радикальних супротивників в цих питаннях. Е, і таке треба питати не мене. Я впевнена, що насправді це є, але ну, ми ж знаємо, що ми формуємо навколо себе коло однодумців. Тому я не знаю.
Цікаво. Цікаво.
Взагалі, на вашу думку, чи реальна співпраця активістів із владою, громадськості з владою ось сучасно, сучасно?
Ну, звісно, що реально, і так все відбувається. І насправді, ну, в той час, поки ми, наша організація співпрацює з владою, ми бачимо, що насправді так, влада інертна, але вона змінюється, якщо нормально все пояснити. Тобто вони, ну, не відстоюють. Дуже багато людей є абсолютно адекватних в владі, і вони готові змінювати свою думку, якщо їм дійсно пояснити, чому це важливо і чому це потрібно. І я не можу сказати, то, що там, що влада вся, ну, там нічого не робить. Ні, вони роблять, просто, можливо, вони не знають правильної позиції. І в випадку, наприклад, з активістами з Луганську, <laughs> єдине, що я можу сказати, п'ять років тому ми були в тому самому місці, як і вони зараз. І просто не треба зупинятися, треба продовжувати і продовжувати і продовжувати. І навіть коли все здається, що все закінчилося і більше нічого статися не може, треба все одно продовжувати, ну, переночувати, подумати про це, і потім на наступний день все буде краще.
А чи погоджуєтесь ви з тою тезою, що ось окремими акціями не можна нічого досягти, треба якесь стратегічне мислення, і чи є таке мислення у когось у Києві?
А вони не суперечать одна одній. Можна мати стратегічне мислення і робити окремі акції. Тобто у нас, наприклад, є певна стратегія розвитку для міста, але вона дуже, дуже гнучка, тому що постійно ситуація змінюється, і кожного разу ми збираємося всі разом і обговорюємо, як треба зробити в такому випадку, в такому, бо ситуація змінилася. І по кожній акції, можливо, дійсно з боку наша діяльність виглядає хаотичною, Але ми бачимо, ну, маємо чітке бачення, як ми за допомогою кожної акції до чогось дійдемо. Ну і, в принципі, не можна судити про це зовні. Хоча, можливо, історики будуть судити.
З вашого досвіду, от, як у Луганську мистецькі акції можуть стати каталізаторами для перетворення міста?
Ну, залежно від того, якого перетворення. Тобто, якщо вони хочуть мистецькими акціями досягти, ну, не знаю, звільнення тротуарів від автомобілів, то, в принципі, я можу собі уявити, як це зробити. Мистецькими акціями домогтися звільнення корупційних чиновників, корумпованих, я, ну, можливо, також <laughs> можна. Та ні, мистецтво, мабуть, все може подолати.
Ви слухаєте програму «Молодь Плюс», говоримо про місто для людей.
Молодь плюс – програма для молоді і не тільки.
Раз ми вже почали говорити про акції, як ти ставишся до руху «Стоп-хам» в Росії, які досить агресивно поводять себе з водіями, які паркуються, на їхню думку, некоректно, тобто всупереч правил дорожнього руху? Це не занадто?
Ну, особисто я просто не люблю агресивні акції. Я люблю, щоб, ну, зрештою, всі ми люди, незалежно від того, з якого боку ми знаходимося. І дуже, дуже важливо, ну, з повагою ставитись один до одного. І навіть якщо до тебе, як до активіста, ставляться негативно і погано, все одно це не означає, що ми так само маємо принизитись до цього рівня і так робити. Тому я би, наприклад, не організовувала акцію в дусі «Стоп-хам». Я би робила це якось інакше. Можливо, я би робила це через подяку. Тобто, можливо, тим водіям, які я бачу, що вони припаркувались невірно, я би розкладала, що дякую, що ви там, в принципі, загалом припаркувались не посеред дорозі, дороги, але, будь ласка, наступного разу зверніть увагу на такі пункти. Ну, те, що ви їх там не дотримуєтеся, заважає п'ятдесяти людям з вашого будинку, наприклад. Ну, тобто я би намагалась робити це в позитивному ключі.
Скажи, будь ласка, дуже багато ми використовуємо термін «місто для людей», але е, на прикладі тижня мобільності, як наслідок, там мають реорганізувати, наприклад, транспортну інфраструктуру в одному з районів Києва. Як воно виглядає, це місто для людей? Чим, чим воно не схоже на те, що ми маємо зараз?
До речі, це цікаве питання. Я раніше не думала про це. Ми не говорили, коли ми обговорювали безпосередньо цю велосипедну інфраструктуру в одному районі міста, ми не говорили про реорганізацію всього транспортного інфраструктури цього району. Ми говорили безпосередньо про інтеграцію велосипедної інфраструктури в існуючу велосипедну інфраструктуру пішохідну та автомобільну. Але про те, як вони розвивалися би всі разом, ми навіть не думали. Але мені здається, вони там не заважають одна одній, якщо ти про це питав.
Скажи, будь ласка, а от ви домоглися реконструкції цієї, цієї частини, тобто, ну, як мінімум, вам пообіцяли, що будуть, будуть це робити, буде створено проект і так далі. Навіть озвучувала суму, скільки це буде коштувати, тридцять п'ять суто на інфраструктуру мільйонів гривень і п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на, якщо, якщо реконструкцію.
Якщо зробити необхідний ремонт асфальту, так.
Так, це для українських чиновників це, ці суми звучать досить страшно. Як вдалося домовитися з чиновниками про...
Страшно. Ну, по-перше, по-перше, ця сума вперше була озвучена безпосередньо під час презентації. Якщо вона дійсно звучить страшно для українських чиновників, то вони вперше її почули на презентації. І я думаю, що якщо вони злякалися, то виду не подали. По-друге, мені здається, ну, це для нас, можливо, п'ятдесят п'ять мільйонів виглядає дуже страшно, але подивіться, скільки коштувала поштова площа, або, наприклад, скільки коштує цей Подільсько-Воскресенський міст. Та він коштує <laughs> разів в десять дорожчий уже зараз, ніж вся оця велосипедна інфраструктура в одному районі, а він недобудований, а він буде добудовуватися і ще буде більше грошей. Тобто ці п'ятдесят п'ять мільйонів – це якісь смішні гроші порівняно з тим, скільки можна вгрохати в один транспортний об'єкт. Наприклад, це в десять разів дешевше, ніж е, поштова площа. Одна поштова площа.
Угу. Ну ось в тих матеріалах, які ми сьогодні чули, багато говорили про, власне, низові ініціативи, що ось людина може сама щось зробити. Якщо ось всі почали з себе, всі поприбирали свої під'їзди, чи можна от саме на низовій ініціативі виїхати і зробити щось таке глобальне для міста?
Ми завжди маємо пам'ятати про те, що всі ніколи не будуть. <laughs> Хтось поприбирає під'їзд, хтось завжди прийде і все зіпсує. Це завжди так буде, і ми маємо бути до цього готові і просто не засмучуватись через це. Ми приберемо, ми зробимо добре, ми зробимо якнайкраще. Треба завжди дивитись тільки на себе. Все одно хтось прийде і скаже, що все погано, і можна було зробити набагато краще. І краще завжди дивитись на себе і слідкувати за тим, як ми самі себе поводимо, і себе покращувати, а на інших ми не можемо зважати, на жаль.